Сьогодні ми робимо проробки страв традиційної української кухні в сучасній інтерпретації для книги «Кулінарна дипломатія». Будуть і закуски, і перші страви, тобто це будуть і деруни, але в сучасній інтерпретації, це буде і маковий пиріг з варенням з ялинкових шишок.
Кулінарна дипломатія – це про історію, про культуру, яка пов'язана з їжею, її споживанням, культурою її приготуванням, історією страв, історією технологій. Кухня – це те, що може закохати в країну. І, звичайно, цьому має бути підтримка і з боку держави також.
Ми зараз відновлюємо старі рецепти і накладаємо їх на сучасний лад. В першу чергу людина їсть очима. От, їй варто побачити дуже цікаву картинку перед собою, але в той самий час не забувати про якість і смак цієї страви.
Ця книга буде цікавою і в Україні, не менш ніж за кордоном. Ми розповімо про продукти, ми розповімо про історію, ми розповімо, зрештою, про міську кулінарну традицію. І я сподіваюся, що ми трошки знімемо з української кухні шаровари.